Всім привіт! Для вашої уваги компанія Bosch представляє багатофункціональний інструмент Dremel 4250 в комплектації Platinum Plus. Різання, різьблення, шліфування, гравіювання або полірування – це не всі функції, які ви можете виконувати даним інструментом в ексклюзивній комплектації. Він має 128 аксесуарів та 6 насадок, що робить його застосування універсальним у всіх випадках та в проєктах «Зроби сам». Комплект постачається в коробці Dremel Box – універсальне рішення для зберігання та адаптування для своїх потреб. Набір включає дві коробки, які можна штабелювати для економії місця або використовувати окремо. За допомогою регульованих роздільників ви можете краще організувати внутрішній простір для зберігання інструменту, аксесуарів та додаткових насадок. Вбудована ручка полегшує транспортування, а завдяки знімному тримачу для аксесуарів 20 предметів ви можете завжди тримати під рукою. Переходимо до інструменту. Універсальний інструмент Dremel 4250 має потужність 175 Вт. Має також регульовану швидкість та константну електроніку, що дозволяє працювати під навантаженням. Кількість обертів холостого ходу складає від 5 до 35 тисяч обертів на хвилину. Вага усього 600 грам, а система Easy Twist дозволяє замінювати оснастку без використання додаткового оснащення. Це був короткий огляд на багатофункціональний інструмент Dremel 4250, комплектація Platinum Plus. Якщо вам потрібен гарний інструмент згідно ваших задач, шукайте свого дилера на нашому офіційному сайті. Всім гарних робіт і гарного дня!